Вітаю вас, мої рідненькі хлопчики і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Це я вже хочу вам друге відео записати. Ось налью собі водички. Бачите, я переділася. Зараз я стану, чи вам буде видно. Це така в мене туніка, мені Ната купила. Красива така кружевна туніка. Вона на підкладі там. Довгенька така, така довгенька, така двохярусна там унизу. Красива, дуже красива, мені нравиться і колір такий, мій колір, ну, нравиться. І бачите, оце серіжки такі оділа. Це Натині. Не буду казати, що мої, ні, Натині. Красиво, вона інколи одіває, бо в неї болять вушка, вона тільки одні серги носить. Ну так, десь якщо піти, там може на годинку, на дві, так вона може одіти. В неї багато-багато всього, але носить тільки одні. І оцей браслет оділа. Бачите, синяка якого собі наварила, а де навіть й не знаю. Ось, бачите, такий браслет дуже красивий. Теж біле золото і оце такі малесенькі осколочки з того, з брюліків. Отаке от красиве. Так, ну давайте за ваше здоров'ячко, мої ріднесенькі, вип'ємо лімонадику. Я отак оце роблю, налью лімонадику, а тоді оце водичка та, що я п'ю. Бачите, газірована. Хорошо газірована. Я оце раз отак от доливаю і п'ю. Не того, що там воно вредне, не вредне. Ой, смачне. Не того, що я вам кажу, що там воно чи вредне, чи не вредне, ні. Мені кажеться, що мені вже все не вредне. От. Але, самі розумієте, є такі вещи, які я люблю. Справи, страви. От я, наприклад, я люблю борщ, я люблю вареники з сиром, я люблю вареники з вишнями, з картоплею, з пережареною цибулькою залить зверху, з вижарочками. Оце я люблю. А пасту я не буду кожен день їсти. А борща б я їла кожен день. От. Я не буду вам казати, брехати не буду, цей раз я не варила борщу. Щось запитала в зятя, чи зварить борщу, він так якось. От. І пиріжки не ділала. А от сільотку під шубою робила. Я вам розказувала, там я на Фейсбуці виставила відосик, там, де ми маленький такий, там минути немає, там, де я хотіла його виставити сюди до себе, але і виставила, а тоді Ната каже: "Вже його тобі забанили". Ну і вона мені удалила, думаю, ну зачем мені там ото страйки будуть приходити, не треба. Я сняла браслетик, бо він на мене трошки величенький, так думаю, на що воно мені треба, це вам так тільки показати. От. І що ж, А про що це я хотіла розказати? От бачите, яке дерева. А, так оце ми зробили з Наточкою сільотку під шубою. А от. І поїхали ж ото туди в бар. Там то всі заходили, і всі пригощалися, і всім так понравилось. І зятю нравиться сільотка під шубою, пиріжки він любить, ну, борщ не так дуже. От. Але що я би сказав, звари борщу, я б зварила, а сама ні, я суп варила. У нас з Натою на обід, якщо ми вдома обідали, у нас завжди був суп. От. Хороший, з індикою. Я люблю такі з індики м'ясо, і у нас ото такий супчик був. Лимонадик. Ой. Так що, ну, а я їхню їжу я їм всяку. Тільки, ви знаєте, мене дуже оце зять, треба їсти, ну, вони люблять ввечері їсти. Да, я розумію, це жарка країна, вони тут, скільки там, та навіть і там восени, і зимою вони у 8 вони раніше не вечеряють. Ну, для мене це дуже. От вони вчора вечеряли з Натою, він вчора, знаєте, що робив? Тож ми по магазинам їздили, кавуна купили хороший, такий здоровенний, кавун уже в них по 55 центів кавуни. Прошлий рік, як я була, так навіть по 29 були. Ну цей рік поки ще немає. Купили такого кавуна, купили дві такі диньки невеличкі. І диньки були по 89, а кавуни по 55. Ну і всякого ж набрали, і цукіні набрали. І він ото робив цукіні. Значить, як він робив ті цукіні? Пополам він їх перерізав, не вибирав всередину нічого, пополам перерізав, ну помив вже, да, перерізав, трохи підсолив. От, і тоді туди сир такий потертий поклав, помідорчики такі маленькі чері купляв, ту пачку відкрив, ото по пів помідорчика, от, і в духовку. От, ну, хороша така дієтична їда, ну я вже, це було в пів дев'ятого, уже тільки готове, вони з Натою поїли, а я поїла, як ми приїхали, десь було у 7, кажу, я не буду, а я тушила овочі. Я тушила овочі, теж то в мене був міланзане, ну, синенький, два меланзани було, три кабачки невеликих цукіні, одна така цибулька величенька, часнику і дві моркви. Ну, такі величенькі дві моркви. Олійка з олівів, от, трошечки томат пасти, водички, і оце я поставила на огонь, і воно в мене, може, ну, хвилин 40, може, годину тушилося. От, і таке. Воно не розварилося, так ото кусочками є. Ну, таке, такі овочі. Я таке люблю. Так я оте поїла таке. Ну, от, тоді ще йогурт з'їла один з вишнями. А ми ото як і Не на тій неділі, а поза ту неділю ми їздили у Словенію, то там Мюллер такий магазин є, і ми там купили з Натої заморожені вишні. І робили один, ще одна пачка є, треба ще зробити. Робили вареники з вишнями. Ой, мені сподобалось, і Наті сподобалось, ми любимо. Ну, це ж наша їда, розумієте? Наша їда. Вареники з вишнями, пиріжки з вишнями. От. Оладки люблю, сливи або абрикоси оладки. Але хотіла тут абрикосів купити, думала, може, оладків зробити. Ви знаєте, такі дорогі абрикоси, думаю, та на що вони треба? Я беру, кушаємо ми фруктонезу, той голенькі такі персики, нектарини, дуже смачні. Тут я в один магазин ходю недалечко, ото там беру. Ну як, недорого. Євро 99 за кіло. Я вважаю, що це дорого. Країна, в якій воно це все росте, це я вважаю, що це дорого. Бо у нас і в Турку така сама ціна. Така сама. От. А бува таке время, що то скільки там вони в 3 часи закриваються о третій, то тоді вони там фасують по пакетам, то на євро можна купити там кіло. От десь там, може, трошки піддавлений. А так ви ж знаєте, я ж ходю, мені ж дають. Оце як повернусь, теж буду ходити. Просрочку вам показувати, матрьошки. Уже ви скучили за моєю просрочкою, так подивитеся, яка в Фінляндії просрочка. В Італії теж дають. Ото я показувала відео одне, да, ви бачили, я ходила так перед вечором, у 4, мабуть, я о четвертій я поїхала у центр, ну, той Торі ді Європа, і теж на зупинці зайшла у ту церкву. Ото в тій церкві є такі дні, що там роздають продукти безкоштовні і ще й кормлять. О, кормлять. Ну, я не ходила, я спитала, вона, то я Массімо почув, каже: "Та не видумуй, Наталя, ти що?" Таке от. Ні, ну я б сходила не то, що там я голодна. Мені інтересно було б, може, відео б снять, би я би з Натою пішли, вона б спитала, знять би відео, таке все. Але ні, ні, ну ні, такі ні, ну що ж таке. Ото такі справи. А так, ще вам розкажу, відпустка моя продовжується, все хорошо, все благополучно. Ну, оце ми ту неділю почти всю не ходили до моря. Не ходили. От. Не ходили, тому що дощі були. Вчора можна було поїхати, було скільки, 25 градусів, і сьогодні тільки 25, а вода остила від дощів. От. На п'ятницю, на суботу буде 30 і 31, то може я й поїду. Може, й підемо, а може й не підемо. Подивлюсь як.
Ото так. Але ще хорошу вещь вам розкажу. Ото ми в Слав'янки їздили завжди, мені нравиться бурик. Що це таке, я вам розкажу. Бурик — це таке слойоне тісто, отак один слой тіста, тоді сир іде. Сир такий трошки солонкуватий. Ну не бринза, ні. От сир, як ото сир у нас в Україні сир, такий то коров'ячий сир, да? Отаке точно. Отак. І тоді опять слойоне тісто, і опять оцей сир, і отак от, 3-4, 4, мабуть, і зверху ж тісто. І запікається в духовці. Ой, смачне. Ой, це таке смачне, ви собі не представляєте. Воно тут недалечко, тут же ж оце ми їдемо, це Трієсте, тоді Муджа, і тут зразу ж вже і Слов'янки, і тут оце ж такий малесенький городок, забула, як він називається, і там оце у кафешки цей продають. Такий кусок хороший, я вам скажу. Отакий кусок. Це Ната щось виписувала, пішов конверт. Мейсон Францис Куртіжан, Париж. Це щось прийшло їй таке в конвертику. Ну, що приходить? Приходить подяка. От, куртизан, бачите, відкритка така, подяка. І тут написано. Таке от. Інколи купончик ще присилають. Ну і отож ми їдемо туди. І завжди вони тож мені того бурика купляють. 2 євро 80 чентезімів стоїть. От. А це вчора вони були там, теж я була вдома. Ввечері ж ми то десь о четвертій ми поїхали по магазинам і повернулись додому, а то аж пошти о сьомій, що я то повечеряла, а вони ще ждали, поки Массімо то зробив ті дзукіні. От. І що? І приїхали, і Ната, тільки прийшли, вона каже: "Ми тобі купили гостинець, подарок, подарунок тобі купили". Кажу, той, сюрприз. А я не люблю сюрпризів з дитинства, ви знаєте. Для мене сюрприз, мені це. Я така баба Наталка, що мені дуже важко вгодить. Я люблю сама собі сюрпризи делать. От. І люблю подарунки делать для других. Мені приємно, як мені роблять подарунки, але для того, щоб мені зробити подарунок, треба в мене запитати, що тобі треба, отак. А тоді робити подарунок. Ага, ну а так дивлюся, в них пакетів багато, думаю, щось смачне купили. Ната розворачує, а він ще гарячий парує, оцей бурик. Ой, який смачний! Теж такий же самий кусок, і така ж ціна за 2,80. Оцей такий бурок. Вони ще є із м'ясом, і ще є і со шпінатом. Не люблю я. Ната інколи ото ми їдемо, вона мені бере такий, я собі з м'ясом. Я куштувала її з м'ясом. Хороший, хороший, прямо там така, хороші такі кусочки свинини.
Видно, одварна свинина тоді різана без спецій, без нічого, нема такого там остроти якоїсь, ні. От. Але мені оце з сиром, понімаєте, оце моє. Оце моє бурики з сиром, Боже, яка це смакота. Люди добрі, аби ви знали. Я б оце б так би, я б їла б на сніданок би з кавою їла б оце бурика, і на вечерю б я б бурика із сметаною і запила б оце водичкою, і не треба мені більш нічого. А на обід супа поїла б. Я вам скажу, я не привередлива в їді. Ні. Ні. Я це як мені нравиться, я буду їсти. Не нравиться, я все одно скажу спасіба і буду їсти. Але на другий раз я його вже їсти не буду. Я не така, що то, що така дуже падка до м'яса, що ото такими кусками м'яса, там ковбаси. Ні. Ні, ні, ні. Я люблю просту їду, нашу їду, картоплю, оце одварену картоплю трошки так помнять, що не пюрешку таку, ото розмазнюшку, таке я навіть не дуже й люблю. А таке ото, знаєте, вилкою помнять, а тоді цибульку пережарить, отак з олійкою полить, отаке буду їсти. Малосольний огірок або малосольний помадор. Оце моя їда, я так привикла. Сільотки ні, ви знаєте, ні сільотки, ні риби я не люблю. А от сільотку під шубою роблю. Ми оце як робили з Наточкою, так у них була, вони купляли, вони там в один рибний магазин ходять, і ми ходили, закупились велику закупку. Там якраз така була акція на 20, на 50 євро купуєш, от, і тобі дають ще купон на 25 євро. То на слідуючий раз ти можеш там з якого, з вересня, майже з 25 вересня, вже він буде дійствувати. Ти йдеш і купляєш не по знижкам товар, а такий на оцей купон на 25 євро. Ну чого не піти, да? Отлично. Так ми ото купили тоді осьміножки купили і сільотку купили. Така невеличка упаковочка. Ну, ми навіть і не знали, що вона підкопчена. А вона хороша, там філешка. Там було чотири невеличкі філешки, чотири. Ну, там, може, грам 300, ну, 350, не більше. Ну, нам хватило на одну порцію. На 4 картоплі, 4 картоплі, 4 моркви, цибульку я замаринувала, а ту бурячки вони купляли. Так, у пакеті були такі здорові три буряка, ми ото два буряка потерли, а один остався, я тобі сама собі його потерла з майонезом і сметанкою поїла. Я таке люблю теж. От. Так що хороше вийшло, хороше. Оце отаку їжу я люблю. А ото там делікатеси всякі, видумувати щось там. Ну, Ната, наприклад, моя любить оце пасту із тим, з труфілями, з грибами. Ну, їздили ми двічі, ну, що це вона заказувала. Ну, я, понімаєте, я Воно й дороге, порція 25 євро стоїть. Да? Невеличка така фузі оті, якісь там ті самі пасточка самодільна, там таке, і оці гриби. Чорні такі, вони й білі є, а це чорні були. От, ну, я не розумію, понімаєте? А якщо я його не розумію, то воно мені не подобається. Я, наприклад, я і білі гриби не люблю. От люди люблять білі гриби. І там мені одна знайома писала, ну, із Турку, що дуже багато цей рік білих грибів, дуже ягоди багато, чорники дуже багато, дуже багато. Я не ходю в ліс. Як Юрчика не стало, я перестала ходити. Один раз Настюша то ще тут навчалася, приїжджала, я вам ще й відео знімала. Ми пішли з нею, білих грибів багато-багато набрала. Я одварила і все у морозилку заморозила, вона в'їжджала у Хельсінки, я все їй поклала. Я ні. Я можу їсти тільки одні ті кантарелі, це по-фінськи, а як же вони, лисички, оці оранжеві такі, да? То є рижі такі. Оце я їх їм, бо вони трубчаті. А білі гриби, вони такі, ото звариш чи пожариш, ото як такі, як жабенятка розлазяться, я таке не люблю. Я таке не люблю. Так що і отаку їжу я, оце паста з оцими грибами, з оцими, понімаєте, з оцими, це не моя їда. Не моя. О. Це мені дзвонять чи ні? Вона так казала, буде посилка. То давайте підемо з вами удвох. З вами удвох підемо туди. Я отак візьму вас. Да, це мені дзвонять. Це мені дзвонять. Pronto? Це як посилку приносять, то вони дзвонять, під'їзд закритий. Ось зараз їде, подивимося. Оце, бачите, тут квартири у людей. Це в них так. Під'їзд отак туди, сходи можна йти. А це тут така ваза, тут ставлять ті зонти. Зонтики ставлять, парасолючки. Парасольки. Я не знаю, це до мене їдуть чи ні. Ну, подивимося. Якщо до мене, то буде посилка. Якщо не до мене, то посилки не буде. Це я вам показувала счётчик тут, да? Отаке от. Ну, давайте, мої рідненькі. Пока-пока. Пока. Бувайте здорові. Всього вам доброго, всього хорошого. Пока.
Ні. А, да. Да. Бачите, вони поставили в ліфт. В ліфт поставили і пустили до мене посилку. Хорошо. О, ну добре, добре. Інколи оставляють біля ящиків. Що, хочете, щоб я подивилася посилку? Та ну, а чого ні, давайте подивимось. Давайте подивимось посилочку. Що тут я зараз отак поставлю?